Привіт! Сьогодні про павербанк від компанії Promate, який також виконує функцію зарядного адаптера для смартфонів та інших гаджетів. Я купував у січні двадцять третього року за ціною тисячу вісімсот п'ятдесят дві гривні, а ціна в Україні на момент моєї покупки досягала навіть позначки дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. До покупки даного павербанку у мене, звичайно ж, був павербанк, але він всього-навсього на десять тисяч міліампер годин, та й на рахунку в нього більше двох років активного використання, тому він вже не справлявся з підзаряджанням смартфонів, яких у мене в сім'ї на момент покупки було три екземпляри, плюс ще й потрібно було підзаряджати ліхтарі. І друга причина — це те, що я продав свій Samsung ес двадцять еф і та купив iPhone дванадцять, який в комплекті не має адаптера для заряджання. Отож було вирішено купити пристрій два в одному Powerbank з функцією адаптера для заряджання як дрібної електроніки, так і підзаряджання самого себе чи навпаки. Як на мене, ціна завищена, особливо в період зими на початку весни двадцять третього року, але ажіотаж був великий, як і ціни навіть на звичайні павербанки з AliExpress. Але вирішив купити, тим більше була розстрочка на двадцять чотири місяці. Розпакування, комплектація та зовнішній вигляд. Коробка, в яку запакований павербанк, з щільного картону, можна сміливо замовляти поштою, гаджет в такій коробці не постраждає. Що ми отримуємо після відкриття коробки, до речі, яку не так просто відкрити? Це сам павербанк, в моєму випадку з зовсім неохайно наклеєною транспортувальною плівкою, на вигляд її ніби вже переклеювали декілька разів. До павербанка вже прикріплений невеличкий ремішок. В окремому боксі знаходиться інструкція, кабель Type-C на ю ес бі А та два перехідники під різний тип розеток. На корпусі павербанку зазначаються його характеристики та які можливості він має стосовно вихідної та вхідної потужності. Після відклеювання з пристрою всіх плівок він стає на вигляд ще кращим, але це ненадовго, тому що з однієї з сторін він має глянцеву поверхню, яка дуже швидко покривається відбитками пальців і, думаю, буде швидко збирати дрібні подряпини. Протилежна сторона матова, що набагато практичніше. З цієї ж сторони висувний тримач для смартфона, виглядає він дуже ламким. Але добре, що він є. Якщо у вас смартфон в товщину має невеликі розміри, то можна використовувати цю підставку для перегляду відео. Але заряджати смартфон вмонтованими в павербанк дротами з такого положення в мене не вийшло, вони занадто короткі для цього. На основній бічній панелі павербанка розмістилися роз'єм ю ес бі А, який чомусь по кольору відрізняється від кольору, що на коробці, та від того, що я бачив в інших оглядах. Під ним знаходиться Type-C роз'єм, до речі, який мене розчарував, тому що через нього неможливо заряджати пристрої, він розрахований тільки для заряджання самого павербанка.
Під Type-C роз'ємом розміщено невеличкий дисплей з інформацією про стан заряджання павербанка. На ньому також зазначається інформація про активність швидкого заряджання, під'єднаного до нього пристрою, смартфона чи планшета, та кнопка включення дисплею для перевірки його заряду, наприклад, якщо павербанк довгий час не використовувався. На бічній панелі в пазах корпусу розміщені два вмонтованих в павербанк дроти для заряджання пристроїв Type-C з максимальною швидкістю заряджання двадцять два вати та Lightning, що підтримує заряджання до двадцяти ват. Після розпакування павербанк на дисплеї показував п'ятдесят вісім відсотків, а після розряджання павербанку в нуль відсотків почав процес його тестування. Перше заряджання відбулося ще двадцять п'ятого березня, а востаннє, здається, заряджав дванадцятого вересня. Тому, думаю, зрозуміло, що я користувався ним вже більш ніж півроку і поки що всім задоволений, крім ціни, звичайно ж. Заряджав павербанк я різними адаптерами, а саме на тридцять три вати, десять ват та п'ять ват. Від кожного з цих адаптерів залежав час заряджання павербанку та кількість міліампер годин, які показував тестер, що я використовував. Тому дані стосовно ємкості міліампер годин від кожного адаптера будуть відрізнятися, пропоную подивитись їх усі. І, звичайно, заряджав напряму від мережі двісті двадцять. Потрібно взяти перехідник під європейську розетку та закріпити зверху вниз на пристрої. В цьому випадку павербанк заряджається шість годин сорок хвилин, але при такому заряджанні в мене не було можливості підключити до нього тестер. Інший перехідник, здається, під англійську розетку, я також перевірив, все працює. Під час заряджання будь-яким методом чи адаптером на дисплеї постійно мигає остання цифра. Пробував відключити натисненням на кнопку, подвійним натисненням, затиском кнопки, все одно продовжує мигати. Перед початком заряджання павербанку хочу нагадати, що при заряджанні адаптером з різною потужністю на п'ять, десять та тридцять три вати результат ємкості павербанка буде відрізнятися. Процес заряджання павербанку Promate почав з використанням адаптера з максимальною потужністю тридцять три вати від смартфона Poco ікс три ен еф сі з використанням тестера. Процес розпочав о двадцять другій нуль нуль, за показниками тестера потужність, з якою заряджається пристрій, складає сімнадцять з половиною ват. Заряджання відбувається через роз'єм Type-C комплектним кабелем від Poco ікс три. На дисплеї павербанку з'явилась позначка з швидкого заряджання. Повне заряджання до ста відсотків від адаптера на тридцять три вати, з яких павербанк Promate брав сімнадцять з половиною ват. Павербанк зарядився за чотири години тридцять хвилин та набрав за показниками тестера сім тисяч двісті сімдесят п'ять міліампер годин. Через пару днів розрядив даний гаджет від Promate та вирішив зарядити ще раз від адаптера на тридцять три вати, але вже з використанням комплектного кабеля від Powerbank та тестера, з заміром, наскільки заряджається Powerbank в короткі проміжки часу, з якою потужністю та скільки міліампер годин отримує пристрій. Початок заряджання о двадцятій дванадцять, температура двадцять три градуси, потужність сімнадцять з половиною ват. За тридцять хвилин зарядився до десяти відсотків. За одну годину зарядився до двадцяти двох відсотків, за дві години зарядився до сорока шести відсотків, За три години зарядився до сімдесяти відсотків. За чотири години зарядився до дев'яноста чотирьох відсотків. За чотири години двадцять вісім хвилин отримав сім тисяч сто вісімдесят дев'ять міліампер годин та зарядився повністю до ста відсотків. Температура двадцять сім градусів. Наступний етап заряджання павербанка Promate здійснив від адаптера потужністю десять ват. Початок о сімнадцятій двадцять, показник потужності, що показав тестер, десять ват. За одну годину зарядився до чотирнадцяти відсотків. За чотири години зарядився до п'ятдесяти семи відсотків. За шість годин зарядився до вісімдесяти дев'яти відсотків. За сім годин зарядився до ста відсотків. Наступний етап заряджання павербанку здійснив від найменш потужного адаптера, що в мене є, на п'ять ват від компанії Lenovo. Початок о двадцять другій тридцять, потужність складає по тестеру п'ять крапка нуль два вати. За вісімнадцять хвилин нарешті зарядився на один відсоток. За одну годину зарядився на шість відсотків. За дві години зарядився на тринадцять відсотків. За три години зарядився до двадцяти відсотків. За вісім годин зарядився до п'ятдесяти п'яти відсотків. За дванадцять годин зарядився до сімдесяти дев'яти відсотків. А потім в заряджанні трапився незрозумілий ривок. І вже за дванадцять годин п'ятдесят дві хвилини двадцять одну секунду зарядився на сто відсотків та отримав згідно тестера тринадцять тисяч чотириста сорок один міліампер годин при потужності п'ять крапка одинадцять ват. І ще раз нагадаю, що від мережі двісті двадцять вольт через перехідник під європейську розетку павербанк заряджається за шість годин сорок хвилин. Тепер давайте розглянемо заряджання смартфонів. Одного пристрою, одночасно двох та трьох. Стосовно заряджання смартфонів, то покажу п'ять етапів, на кожному з них перед павербанком буде різне завдання. Перший етап – заряджання свого теперішнього смартфона iPhone дванадцять. Початок чотирнадцята нуль нуль, заряд смартфона дорівнює двадцять відсотків. За тридцять хвилин смартфон зарядився до шістдесяти семи відсотків. За одну годину смартфон зарядився до дев'яноста відсотків. За півтори години зарядився до дев'яноста восьми відсотків. Ще плюс вісім хвилин і смартфон зарядився до дев'яноста дев'яти відсотків, показник павербанка вісімдесят відсотків. Останні відсотки заряджання смартфона тривали найдовше, до ста відсотків iPhone зарядився за одну годину сорок дві хвилини.
Другий етап – заряджання смартфона через роз'єм ю ес бі А, при цьому павербанк підключено до мережі через перехідник під європейську розетку. Початок одинадцята п'ятдесят один, заряд смартфона дев'ятнадцять відсотків. За перші тридцять хвилин iPhone зарядився до сорока семи відсотків, тобто отримав двадцять вісім відсотків за півгодини. За одну годину смартфон зарядився до сімдесяти двох відсотків. Повністю iPhone дванадцять зарядився через роз'єм ю ес бі А за дві години. І як я вже говорив, через Type-C роз'єм смартфони не заряджаються, тільки через роз'єм ю ес бі А або вмонтованими дротами. До речі, під час підключення павербанку до розетки відбувається одночасне заряджання смартфона та підзаряджання самого павербанка. На третьому етапі тестування павербанку вирішив перевірити, на скільки разів вистачить ємкості павербанку при заряджанні смартфона Poco ікс три ен еф сі через вмонтований дріт Type-C. Процес зайняв три дні, результат на екрані. Четвертий етап – заряджання одночасно трьох смартфонів Poco ікс три, Xiaomi Note п'ять та iPhone дванадцять. Мета цього етапу – дізнатися, наскільки в такому режимі кожен смартфон зарядиться за одну годину. Poco ікс три та iPhone заряджатимуться вмонтованими дротами, а Xiaomi через роз'єм ю ес бі А. Початок від двадцяти п'яти відсотків на смартфонах о чотирнадцятій двадцять дві. За перші півгодини павербанк розрядився до вісімдесяти чотирьох відсотків, Poco ікс три ен еф сі зарядився до сорока п'яти відсотків, iPhone дванадцять до п'ятдесяти чотирьох відсотків, Xiaomi Note п'ять до тридцяти трьох відсотків. За одну годину павербанк розрядився до шістдесяти семи відсотків, Poco ікс три зарядився до шістдесяти п'яти відсотків, iPhone до вісімдесяти двох відсотків, а Xiaomi Note п'ять до сорока п'яти відсотків. Результат вважаю адекватним, зважаючи на те, що потужність заряджання розділилася між трьома смартфонами. Наступний завершальний етап тестування павербанку Promate я здійснив вже через півроку, для того, щоб перевірити, чи відбулася деградація батареї та чи змінились показники при заряджанні смартфонів. На цьому етапі буду розряджати павербанк від ста відсотків до нуля різними пристроями, процес тривав два дні. День перший. Poco ікс три ен еф сі, заряд двадцять відсотків, початок дев'ятнадцята сорок п'ять. За десять хвилин зарядився до тридцяти двох, за двадцять хвилин до сорока чотирьох, за півгодини зарядився до п'ятдесяти семи відсотків, за сорок хвилин до шістдесяти восьми відсотків, за п'ятдесят хвилин зарядився до вісімдесяти відсотків, за одну годину заряд склав вісімдесят вісім відсотків, за півтори години зарядився до дев'яноста восьми відсотків. Повербанк Promate розрядився до шістдесяти шести відсотків.
Через п'ятнадцять хвилин підключаю iPhone дванадцять, початок двадцять перша тридцять від двадцяти одного відсотка, на павербанку Promate шістдесят чотири відсотки. За десять хвилин iPhone зарядився до сорока двох відсотків, за двадцять хвилин до п'ятдесяти восьми відсотків, за тридцять хвилин до сімдесяти двох відсотків, за сорок хвилин зарядився до вісімдесяти двох відсотків, за п'ятдесят хвилин до дев'яноста відсотків, за одну годину зарядився до дев'яноста чотирьох відсотків, а заряд павербанка Promate складає сорок вісім відсотків. День другий, початок тринадцята сорок два, заряд на павербанку Promate все ще складає сорок вісім відсотків. Одночасне заряджання iPhone дванадцять та Poco ікс три N F C. Кожен із смартфонів має початковий заряд по тридцять відсотків. За десять хвилин Poco ікс три зарядився до тридцяти семи відсотків, iPhone до сорока двох відсотків. За двадцять хвилин Poco ікс три до сорока п'яти відсотків, iPhone до п'ятдесяти чотирьох відсотків. За тридцять хвилин Poco ікс три зарядився до п'ятдесяти двох відсотків, iPhone до шістдесяти п'яти відсотків. За одну годину Poco ікс три зарядився до сімдесяти трьох відсотків, iPhone до дев'яноста відсотків. За півтори години Poco ікс три зарядився до дев'яноста одного відсотка, iPhone до дев'яноста дев'яти відсотків. Promate заряд складає одинадцять відсотків. Після цього iPhone я відключив і під'єднав через роз'єм ю ес бі А смартфон Redmi шість А з його сімдесятьма відсотками. За дві години заряджання Poco ікс три таки зарядився до дев'яноста дев'яти відсотків, а Redmi за півгодини, що стоїть на зарядці, з сімдесяти до дев'яноста відсотків. Після цього Poco ікс три я від'єднав та підключив ліхтарик Parkside, в якому заряду було близько шістдесяти відсотків. На павербанкові залишилося дев'ять відсотків. Через дві години тридцять хвилин від початку цього тесту павербанк Promate розрядився в нуль.
Ось ще яке спостереження. Зараз два телефони знаходяться на зарядці. iPhone через Lightning, через дріт, який встроєний в Powerbank, і через окремий ю ес бі А на micro ю ес бі заряджається смартфон Xiaomi. Тепер дивіться, відключаю iPhone, перепідключається Xiaomi. І тепер зараз заспокоїться, все, заряджається. Тепер знову підключаю, перепідключається і інший смартфон. І це незалежно яким кабелем і який смартфон заряджається. Кожного разу, якщо один пристрій заряджається, ви підключаєте другий, проходить перепідключення обох пристроїв, я так зрозумів, це розподіляється енергія.
Найпотужніший компактний пристрій, що я можу перевірити та який підтримує більшість протоколів заряджання, це Powerbank від компанії зет ем ай, який я нещодавно придбав та вже готую відео про нього. Через тестер максимальну потужність, що видав Powerbank Promate, склала сімнадцять з половиною ват.
Якщо робити висновки стосовно досвіду користування даним пристроєм, на етапі заряджання смартфонів хочу зазначити такі моменти. Найшвидший рівень заряджання пристроїв досягається тільки при використанні вмонтованих дротів Type-C та Lightning. Через роз'єм ю ес бі А швидкість заряджання буде меншою. Можна також відзначити хороше зберігання енергії, тобто саморозряд пристрою. За два місяці, які я ним не користувався, він не розрядився ні на відсоток, якщо вірити показникові на дисплеї. Крім того, що на момент моєї покупки ціну вважаю завищеною, немає можливості заряджання смартфонів через роз'єм Type-C та відкрите питання, наскільки вистачить вмонтованих дротів, пред'явити до павербанка немає чого, тому що свою пряму функцію він виконує добре. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, всім позитиву та до зустрічі!